Реалізація покликання, наша проявленість прямо залежить від нашої самооцінки. І неадекватна самооцінка – це коли людина некоректно, неправдиво, знаєте, нефактично сприймає свої здібності та можливості, оцінює їх, просто драматичним чином впливають на нашу проявленість, на реалізацію. Дуже часто така людина, вона живе через призму «треба», а не «хочу». Вона не почуває свободу, вона почуває якесь рабство, обмеження. Дуже часто вона взаємодіє зі світом через порівняння, через заздрощі, через почуття меншовартості. І фактично там немає місця реалізації покликання. Дуже багато молодих людей, які вже завершили навчання, встигли попрацювати, завести сім'ю, все рівно ставлять питання про те, а ким же я хочу стати, коли виросту. Друзі, треба працювати над двома темами. І реалізація покликання, і весь комплекс, власне, когнітивних, емоційних процесів, психічних, які на це впливають, і треба працювати з темою самооцінки. Тому в липні місяці цього року я запрошую вас на лавандове поле поговорити про реалізацію покликання і про проявленість, а також в тренінговий формат поговорити про самооцінку. Чекаю вас, і нехай це літо просто змінить ваше життя.